То ви кохали мою маму, а вона пішла від вас до татка?
Так.
І ви досі не можете йому пробачити?
А як тут пробачиш? Я лишився одинаком, а все могло б бути інакше, якби я їх тоді не познайомив. Ти могла бути моєю донькою.
Не могла б, бо генетично то була б не я.
Розумні слова для твого віку.
Я люблю дивитися науково-популярні передачі. Там і про генетику було, і про розслідування злочинів.
А як зараз справи твоїх батьків?
Ніяк. Вони розлучилися. У моєї мами зараз новий чоловік. Вони на Різдво поїхали у Прагу.
Від мене вона б ніколи не пішла. Домініка, що ти тут робиш? Вона нишпорила у моїй шафі.
Не нишпорила, а вела слідство і знайшла цікаве.
Що саме?
Подивись на подряпини, цей замок нещодавно зламували.
Схоже, а ти звідки здогадалася? Вона дивиться фільми про кримінальні розслідування.
Може, зламник зробив це, щоб додати отруту у суміш спецій дядько Роді?
Дядьку Родя? Он вже як? Ти завжди зачиняєш кімнату, коли входиш. Були такі моменти, коли спеції знаходились в кімнаті, а тебе не було. Так. І вони завжди стояли на воду, тут, до речі. До речі, готове блюдо перед початком фіналу теж тут стояло.
Це може бути доказом того, що дядьку Роді підставили.